Наше шкільне лісництво працює з 2000 року, коли для нас Жовтневим держлісгоспом було виділено ділянку лісу під шкільне лісництво.
Останній рік був важкий для нас. В умовах війни. Важко країні, важко і нам. Наші можливості були обмежені, та все ж ми старалися по можливості працювати. Разом з працівниками лісництва ми провели обстеження джерела Сковороди. Це місце є природоохоронним об'єктом і воно повинно бути недоторканим.
На жаль, не у всіх традиційних акціях ми змогли взяти участь, але змогли організувати підгодівлю птахів. До виготовлення годівничок залучили учнів всіх класів. Їх виготовляли вдома. Частину ж годівничок зробили у лісництві. Екоактивісти селища зробили стежку Сковороди, тобто облаштували пішохідну доріжку з красивими краєвидами та затишними куточками для відпочинку. Ми ж прикрасили стежку годівничками, в які регулярно підсипаємо корм птахам.
Ще була акція «Первоцвіт шпаківня». Також ми були залучені до догляду за саджанців лісових культур. Восени ми працювали з ділянками саджанців дуба та горіха. Разом з працівниками лісу юні лісники висадили саджанці самшиту та модрини з метою озеленення природоохоронного об'єкту «Джерело Сковороди».